Так, ну що, друзі, підтверджуються мої припущення щодо зачистки самих таких активних бойових командирів і батальйонів. Ось, будь ласка, командир 206-го батальйону просить про розголос. Каже, що їх хлопців, які з перших днів війни вже по 3 роки майже воюють, а самі такі активні, самі цей закидають їх тупо на м'ясо, тупо на м'ясо, і хлопці взагалі бояться виходити. Для чого це все робиться? Такі бійці не потрібні зараз в Україні. Вони не потрібні режиму Зеленському, тому що ці бійці почнуть задавати питання, що, звідки і як. Режиму Зеленському потрібні такі командири, оці медійні командири, які раніше там були холуями мерів і бігали там за московськими попами, чи там куди пошли, ну такими були на побігайках. І зараз вони активно в Фейсбуках, там в Тіктоках показують, які вони герої, і отакі треба, розумієте? Чи отакі, що там за пару лямів заплатили там на Антарктиду, і він вже там такий герой розказує, що треба розказувати. Отакі треба владі. А таких активних бійців і справедливих, і для яких гроші не має ніякого значення, вони не потрібні, тому що вони не контрольовані, розумієте? Якось так, тримаю в курсі, слідкуємо.